Були застосовані аеробалістичні ракети з 6 літаків Міг-31К. Знаємо, що цей літак є носієм саме аеробалістичних ракет Х-47. Таким чином, 6 таких ракет було спрямовано так у бік столиці, вони всі знищені нашою протиповітряною обороною. Вже командувач повітряних сил відзначив знову ж таки роботу, успішну роботу наших зенітних ракетних підрозділів. Ну, крім того, атакували окупанти і з південного напрямку, з кораблів у Чорному морі. 9 крилатих ракет «Калібр» знищено на різних напрямках. Тобто частина знищено на півдні, частина вже знищено по маршруту слідування. Таким чином знищено 9 ракет «Калібр», а також 3 ракети або ж це С-400, або ж ракети «Іскандер-М», там зараз тип уточнюється, ну, летіли вони по балістичній траєкторії. Таким чином противник завдав ударів 18 ракетами різного базування – повітряного, наземного та морського. Крім того, атакували вони ще у ніч, так, на якесь 16 число атакували шахедами, 6 БПЛА шахед було знищено, крім того, знищено 3 ще розвідувальних БПЛА, які, очевидно, проводили розвідку, власне, повітряну розвідку напередодні оцих от ударів, з'ясовуючи, що і як. Тому робота сьогодні надзвичайно успішна, усі повітряні цілі знищено. Ну і, як бачите, 6 ракет «Кинджал» – це, ну, такий показник, який доволі вражаючий на сьогоднішній день.
А якою була мета цієї атаки?
Ну, то треба запитатися, мабуть, в окупантів. Київ знов залишається в епіцентрі подій, тому що столиця завжди була пріоритетною ціллю для ворога. Ви бачите, скільки вони запускають по столиці. Саме тому Київ такий захищений серйозними засобами протиповітряної оборони, тому що і об'єкти інфраструктури, і інші важливі об'єкти держави завжди будуть в пріоритеті у ворога. Тому тут можна, ну, припущення робити різні, а найголовніше, що знищено власне те, все, що летіло на Київщину. І треба дійсно подякувати і повітряному командуванню центру, і іншим підрозділам протиповітряної оборони, які зробили цю роботу сьогодні.